Вони полишили усі справи і прийшли на зебру, щоб заблокувати автомобільний рух. Напередодні у п'ятницю у селі Крупець загинув десятий з початку року та другий за останній тиждень пішохід.
Вісім місяців. О, перший покойник лежить наш, другий покойник лежить. Ми ходимо по людській крові.
Вже за годину, відколи люди перекрили міжнародну магістраль Київ-Чоп, у дві сторони руху утворилися кілометрові затори. Головна вимога селян – включити ліхтарі та встановити світлофор.
Стовпи стоять для красоти, ніхто не включає світло, тільки як труба. І ми дев'ять днів просили, зробіть нам, Самі люди щоб світилося все, добре зроблено.
У селі є переходи через магістраль, але вони не освітлюються. Ліхтарі вмикають тільки після загибелі людей, кажуть у Крупці. Місцеві обходили усі інстанції, але марно.
Звертала увагу неодноразово на цю проблему. Водночас, в зв'язку з відсутністю фінансування, як зазначають представники дорожніх організацій, світло відключається на автодорозі Київ-Чоп.
В облавтодорі звинувачення спростовують. Усі кошти для розрахунку перед енергетиками із держбюджету надійшли ще другого жовтня, однак зависли на рахунку місцевого казначейства. Нині чиновники збиралися порадитися, як виконати усе те, що пообіцяли людям у суботу під час протесту, бо селяни повірили і розблокували магістраль.
Ми зараз виходимо з проханням на керівництво ДАІ держави і на своє керівництво, тому що ми не, не, на своєму рівні не можемо ці питання вирішити, щоб нам дозволили поставити ці, ці знаки, які обмежують швидкість, щоб поставили світлофор трьохсторонній.
Одну із вимог селян – освітлення магістралі – виконують беззаперечно. Лампи протягом двох діб не вимикають навіть удень. Уже встановили відповідні дорожні знаки. Світлофор, обіцяють, з'явиться протягом місяця. Однак, чи світитимуть лампи та світлофор у майбутньому, коли знову утвориться заборгованість перед енергетиками, ніхто не обіцяє. За місяць на вісімдесяти шести кілометрах доріг на Рівненщині штучне освітлення намотує півмільйона гривень. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.